Так, всім привіт. Е, зробив, коротше, я репачок на нову антологію версії два нуль. Ось, і зараз покажу, як запускати і все покроково, і що тут є. Так, добре, після установки мого репака буде ось такі два ярлички на робочому столі. Перший Anomaly <clears throat> Антологія два нуль. Ну, це буде запускатися мод Organizer. Хто не зможе поставити через менеджер аддонів. Тут я зробив вибір дисків, так як і колись в гаммі. Ось, якщо ви запускаєте менеджер аддонів, є вибір дисків. Просто вибираєте диск і копіюєте в праву колоночку. Але для того, щоб диски працювали, вам тоді потрібно гру встановлювати ось так, як у мене. Просто вам потрібно буде вибрати диск. Нема різниці, який буде диск, головне, щоб співпадав з ось цими буквами, що тут є. І якщо це диск F, так як в мене, то просто диск F, не в підпапку Game, ніяку підпапку другу, а просто диск, і ось е, змінювати назву папки теж не можна. Anomaly Антологія два нуль. Коли ви встановили її просто на диск, так як в мене ось я вибираю F, переношу в праву колоночку диск, тепер можна його закрити і запускаю Anomaly Антологія два нуль ярличок. Ось, все, бачите, Mod Organizer тоді відразу працює і не треба встановлювати портативну версію даної програми. Але е, в, в, в кого не буде от диска, наприклад, бо диски можуть в різних людей називатись там дуже різними, так сказати, буквами, і всі я їх прописувати не буду. Ось, тоді робимо слідуюче. Якщо у вас не співпало, запускаємо перший ярличок, нажимаєте Next, портативну версію, нижнє, далі Browse, вибираєте папку з репаком, це Anomaly Антології два нуль, один раз її відкриваєте і вибираєте папку Anomaly. Вибір, Next, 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 Finish. Все закриваєте, просто пропускаєте, закриваєте, ось, готово. Далі у вас появиться ось такий, ось таке віконечко Mod Organizer, і вам потрібно ось тут профіль вибрати антологія. Профіль антологія, ось. І тоді все включиться і все буде працювати правильно. Запам'ятайте, тут у вас буде одиничка, але вам треба змінити на її На Anomaly Anthology. Ось, сто дев'яносто вісім модів. Все добре. Далі, для того, щоб працював е, спавнер і там безкінечні патрони, типа режим Бога. Нажимаєте ось ці ось шестеренки. І тут в аргументи прописуєте тире англійськими буквами D B G. І нажимаєте «Примінити». Нажимаєте «Примінити» і ОК. Ось тут, бачите, графа збилася. Потрібно вибрати Anomaly Launcher. І все, і запустити. Anomaly Launcher. Модифікація працює тільки на DirectX одинадцять, так що дивіться, все остальне не буде працювати. Ось, можете создати ярличок, наприклад, на робочий стіл, якщо є бажання, або просто запускати з мод органайзера. Так, надіюсь, зрозуміло, да? Ще раз повторимо, так сказати, пройдений результат. Зараз я удалю. Ось це, ось цей от файл, це після портативної версії гри він створюється. Без нього не запуститься. Окей. Після встановлення репака два ось таких ярличка на робочому столі. Менеджер аддонів — це для того, хто просто встановить на диск, і якщо в нього співпадає буква з його диском, він просто нажимає свій диск, копіює праву колонку, все, Mod Organizer запускається відразу. Бачите, є запуск. Для тих, в кого немає дисків, хто не попадає, так сказати, в букви диску або хоче поставити в себе в підпапку, запускаємо перший ярличок Anomaly Anthology два нуль. Next. Portable версію, це нижнє було Browse. Вибираємо папку встановлення репака, один раз відкриваємо і вказуємо папку Anomaly. Next, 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 Finish. Тут нема різниці, що ви будете нажимати ОК або закрити. Ось. І коли у вас відкрилось ось таке віконечко, вам потрібно вибрати Anomaly Антологія. Ось. Anomaly Антологія. Якщо потрібен спавнер, тире, англійськими буквами D B G. Примініть. І окей. І ось тут, після того, як прописали, бачите, змінюється, треба вибрати Anomaly Launcher. Все, проблем немає. І нажимаєте «Запустити».
Нажимаєте "Запустити", розблоковано. Зараз треба трошки почекати, появиться лаунчер модифікації. Ось. Лаунчер модифікації. Ну тут це карта тінів, так що тут свободно можна грати на тисячу п'ятсот тридцять шість, все остальне можна не вмикати. Ось, і кнопочку е, нажимаємо "Грати", і зараз в самій грі я вам далі покажу, а відео поки на паузу. Так, ось, друзі, ми в грі. Бачите, пише Антологія два нуль, З Б Т, debug моди, то, що ми прописали D B G, ну, спавнер і тому подібні всі, так сказати, е- команди. Е, Добре, давайте загрузимо гру. Щоб знову її не починати, давайте ми її загрузимо. Ось, ми в грі. Це я загрузив в павутині лжи. Далі показую. Що я мав показати? Спавнери команди, да, не обов'язково нажимати Escape, можна відразу нажати клавішу F сім, бачите, і у вас появляється все завжди, як я вам показую в модах, які встановлюються через Mod Organizer на базі Anomaly. Е, God Mode – це безсмертя буде. Один раз нажимаєте, отут, щоб було одиничка. Одиничка — це включено, нолік — це буде виключено. Одиничка включено безсмертя, Unlimited Ammo — це безкінечні патрони, включені, виключені. Нолік виключено, одиничка включено. Сам спаунер, item spawner. Ось, дивіться. Так, як і завжди, вибираєте потрібну вам річ. Наприклад, девайси, от візьмемо налобний фонарик. І давайте, що там ще ми візьмемо? Давайте візьмемо, щоб без магазинного питання. Ось. І патрони. Ось, відкриваєте рюкзак. Ось, все працює, бачите, друзі. Все нормально. Е, так, деколи є баги. Ось е, я ще недавно закинув відос в групу Телеграма. Там літаючі дерева. Є баги, деколи може не відображатись карта або не буде видно рук. Е, але це, дивіться, це бета-тест. Ну, то есть, Багів тут ще хватає. От бачите, дерево літає. Ось такі чомусь маленькі дерева. Ну це не страшно. Деколи появляється карта, наприклад, на пів екрана, або її може, вона може взагалі не відображатись, то вам просто потрібно закінчити гру, вийти на робочий стіл, перезапустити гру, і все буде знову працювати. Нема ніяких проблем, все працює, все нормально. Ось. Ну і для е, других, так сказати, хто хоче пошарити в е, файлах, то debug mode ось тут показує, що він робить. От. І запам'ятайте еф сім, це панелька, ви собі спавните все, що ви бажаєте. Головне, пам'ятайте, що ви натискаєте, щоб потім можна було відключити. Ось, бачите, заспавнив. Баба Яга. Нічого собі вони живучі. Добре, все працює. Зараз закидаю відосик і займаюсь заливкою репака. Так що, якщо щось буде непонятно, то пишіть в групу Телеграму, там дам більш детальну відповідь. Добре, всім дякую і всім до скорого. Пока-пока.